Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, я прочитаю зараз два місця із Біблії. «І ходив із Богом Енох, і не стало його, бо забрав його Бог». Євреям 11 розділ 5 вірш. «Вірою Енох був перенесений на небо, щоб не бачити смерти, і його не знайшли, бо Бог переніс його, бо раніше, як його перенесено, він був засвідчений, що Богові він догодив». Я хотів говорити про Еноха, бо чомусь, знаєте, склалося на серці, що його життя, так, начебто як церква. Знаєте, він жив свій час, він жив в той час, коли оточували також гріховні люди, гріховне життя, було дуже багато спокус, але написано, що Бог переніс його, його не стало, не знайшли його. Це було так миттєво. І Енох – це такий прообраз церкви. І чому саме Енох? Бо ми так само маємо бути перенесені, підхоплені Богом, бо церква зараз стоїть в такому моменті останніх часів, коли Бог підхопить свою церкву на небо. І я буду говорити про 6 моментів життя Еноха. Перший момент – це сама проблема, в якому жив Енох, це гріх, який оточував його. Бо ми розуміємо, коли допотопний світ був потоплений, і ми розуміємо, що, напевно, Богові було дуже неприємно, коли Бог створив безгрішну людину, але гріх ввійшов, і він так розповсюджився з такою силою, з такою миттю, так миттєво гріх переповнив чашу Божу. І Богові потрібно було знищити той гріховний світ. Там було настільки гріха, мерзоти, що Бог знищив його. Але написано, що Енох був сьомий після Адама. І коли ми читаємо уважно, то написано, що про всіх тих людей написано, що жив стільки-то, народив сина, усіх років життя було стільки-то і помер. А про Еноха не написано, що він помер. Написано, що усіх років життя було стільки-то і не стало його. І якщо ми порівнюємо з усіма людьми до потопного світу, то він був ще досить молодий.
Гріховний світ. Коли Бог створив Адама і Єву, він кожного дня говорив з ними, вони були в Едемському саді і спілкувались. Я думаю, що у Адама і Єви було достатньо питань, коли вони говорили з Богом. Але ви знаєте, гріх на той момент, коли дьявол спокусив Єву, і вони вкусили той заплітний плід, Адам і Єва згрішили, і цей гріх розділив їх з Богом. Бог вигнав їх з Едемського саду. І наслідки того гріха уже все людство вже приймає на себе. Коли почались народжуватись діти, Каїн, Авіль, то ми бачимо, що той наслідок гріха, що Каїн вбиває Авіля. І вже третя дитина, Сіф, народжується. Я думаю, що у Адам дуже жалкував про той гріх, який він створив, що він вчинив. Але ж у Адама було бажання своїх дітей, своїх внуків, правнуків ознайомити з Богом. Я думаю, що кожному він розповідав про Бога, про їх ці близькі стосунки, які були в Едемському саді. І так само той Енох, який вже прийшов в цей світ, я думаю, що Адам і говорив і йому про Бога. Але ж ми бачимо, що гріх настільки розповсюджувався, що сам Енох знаходився в такому тиску того гріха. І він твердо слідував за Господом. <clears throat> Коли ми читаємо Слово Боже, ми бачимо, що гріх, він шкодить людині, він розділяє людину з Богом. Гріх, він стає тою загрозою, який веде в майбутню загибель. І Слово Боже говорить, що заплата за гріх – смерть, Римлянам 6 розділ, 23 вірш. А дар Божий – життя вічне у Христі Ісусі Господі нашим. І гріх приводить людину, відводить людину від Бога і приводить в загибель. Отож, ми бачимо, що Енох жив в світі, який наповнював гріх. Другий момент. Енох мав велику любов до Бога. І я думаю, що коли Адам розповідав йому про Бога, то Енох бачив цей світ, і у нього було з чим порівнювати Бога. Я думаю, що він просто закохався в Бога, він захопився Богом настільки, що він полюбив Бога. Настільки полюбив, і ми можемо порівняти, як хлопчина з дівчиною закохалися один в одне, і вони не втрачають часу, щоб вони бажають бути разом. І той хлопець, він міркує про ту дівчину, він кидає все, лиш би зустрітися і побачитись один з одним. Він залишає всі свої діла, він готує якийсь подарунок, якийсь сюрприз, і наче на крилах летить до неї, а вона прихорошується, вона очікує його і розквітає, немов квітка, знаєте. І це така перша любов. І я думаю, що у Єноха була така сама любов. Він захопився Богом, він полюбив його, і він бачив, до чого приводить гріх. Він бачив, я думаю, що він бачив своїми духовними очами самого Господа. Бо на той час, на той момент дуже мало було людей, які бачили Бога. Сам Адам його бачив тільки, але ж Бог давав відкриття Єноху через ці близькі стосунки. Наші стосунки з Богом залежать від того, наскільки ми любимо Бога. Наші благословіння Боже залежать від того, наскільки ми любимо, наскільки ми відкриті до Нього, наскільки ми пізнаємо самого Господа, наскільки ми довіряємо себе Йому. І це залежить, наскільки ми любимо Господа. Ми повинні в своєму житті перевіряти, чи я люблю Господа так, як Він мене полюбив, що Він залишив то небо, що Він прийшов в цей світ, щоб спасти мене. Як я люблю Господа. Я думаю, що у Єноха не було проблем, він любив Господа. І то була, як порівняти, то була та перша любов, яка може бути у людини. <clears throat> Філіппійцям 3:7 написано: «Але те, що для мене було за надбання, те раді Христа я за втрату вважав. Тож усе я вважаю за втрату ради переважного познання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа». Це слова апостола Павла, який також полюбив Ісуса Христа всім серцем. І всі пріоритети цього світу, які були у нього, він вважав уже за сміття.
Що нас може відвлікати, відводити від Бога? Якісь, знаєте, фільми, якісь ті ж самі смартфони, ідоли якісь, хатні справи, або кохана людина, вона також може відводити нас від Бога. Все, що завгодно. Але на першому місці у нас повинен бути сам Ісус Христос. Об'явлення, 2 розділ, 4 вірш написано: «Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Отож пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давнішні роби. Коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся». Дорогий друже, Господь сьогодні <clears throat> попереджає, щоб ми перевірили свою любов до Господа, так як Енох любив Господа, як церква, як невіста Христа любить Господа. Чи я маю таку саму любов до Господа? Другий момент – це те, що Енох мав якісну, глибоку віру. І це теж дуже важливо, бо для того, щоб ходити перед Богом, треба мати таку віру. Ми можемо бачити навколо нас дуже багато людей, які говорять, що вони теж віруючі. Але людина, віруюча людина, яка може бути набожною, виконує всі обряди, традиції, шанує свята святих або якісь настанови, постанови церкви. І від цього вона не має ніякої користі в своєму житті. Саме важливо – це коли людина через Слово Боже, через особисті стосунки з Богом має ту живу віру, яка приводить людину до якоїсь дії, до якісь відповідні вчинки. І це говорить про наші стосунки з іншими людьми, про наші стосунки з Богом, щоб припинити ці гріховні життя в цих гріховних умовах і відходити від гріха і в напрямку самого Господа Ісуса Христа. <clears throat> Яка віра була у Єноха? І яка віра може спасти тебе? Єнох спілкувався з Адамом, і я думаю, що від того, що говорив Адам, він дуже багато взяв до себе корисно, бо він дійсно відрізнявся від інших людей. Його віра була жива, бо він слідував вказівкам Адама, який вже говорив з Богом, який знав Бога, який чув від Бога ті слова. Сам Господь їх говорив.
І я думаю, що якщо ми згадаємо Авеля, чому Бог прийняв жертву Авеля, а жертву Каїна не прийняв, то Єнох також і про цю історію чув, бо Авель приніс жертву ягня, а його треба було заколоти, пролити кров, і Бог приймає цю жертву. Коли Каїн приніс жертву із свого труда, своїми руками щось створив, щось виростив на тому городі, приніс оце перед Богом, то Богу була неприємна ця жертва. І Бог не прийняв. Але чому Бог прийняв жертву Авеля? Я думаю, тому що була пролита кров. Єнох розумів про це. І чому розумів? Бо коли згрішили Адам і Єва, Богу потрібно було вбити тварину, щоб загородити той сором, який був у них. Він зробив їм кожен шкіряний одяг. І так само Авель приніс жертву, він заколов цього ягня, була пролита кров. Єнох розумів, що пробачення, прощення гріхів не може бути без пролиття крові. І він вірив в ту жертву, яка була обіцяна Богом, що прийде той Спаситель, прийде той Месія. Єнох вірив в майбутнього Спасителя. Єнох вірив в майбутнього, ми знаємо про Ісуса Христа, але він не знав Його, він лише тільки вірив в Нього. І ця віра була настільки живою, що він також проповідував людям про неї. Зараз ми маємо таку віру, але ми знаємо Ісуса Христа, що Він вже прийшов. І ми маємо таку віру в Месію, Спасителя, який вже приходив, який вже пролив цю кров святу на Голгофському хресті за тебе і за мене. Якщо ти, друже, маєш таку віру, яку мав віру Єнох, то ти маєш також це спасіння. Якщо ти не маєш такої віри в Спасителя Ісуса Христа, то до тебе є пропозиція прийти до Ісуса Христа, прийняти Його своїм Спасителем, попросити прощення, і Він простить тебе. <clears throat> Також будеш мати цю надію, як мав Єнох. Ходив перед Богом, і не стало його. Церква має цю надію сьогодні, що церква буде ходити перед Богом, і в один момент Бог підхопить церкву і не стане її. Бог підхопить церкву, бо Він не залишить її на велику скорботу.
Римлянам 6:23 написано: «Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим». І якщо ти ще не зробив цей крок, ти можеш це зробити. Перше, ти повинен визнати, що ти грішник. Друге, ти повинен визнати, що кожен грішник іде в ад. Третє, якщо ти визнаєш Ісуса Христа своїм Спасителем, Господом, ти маєш можливість прийти до Нього, попросити прощення. І Він простить тебе. І також ти <clears throat> будеш мати цю надію на те, що ти будеш підхоплений разом з церквою. Третій момент. Енох догодив Богові. Написано, Енох догодив Богові. Він ходив з Богом, він робив все угодне Богові. І якщо ми пригадаємо царя Саула, ми пам'ятаємо, що Бог вибирав його особливо. Сам Бог вибирав, бо він догодив Богові. Цар Саул один із тих людей, котрих можна було вибрати, він догодив Богові. Але коли його поставили вже царем, він уже був царем. І потихеньку своєю владою він постійно відходив від Бога, і він став прислухатися більше до людей. Він став слухати, йому було приємно, коли люди його поважали. І навіть тоді, коли він згрішив, один, другий раз приходить пророк і говорить йому про це, що Бог забере від тебе царство твоє. І тоді Саул каже, у нього не було каяття перед Богом. Він не склонився перед Богом, щоб попросити прощення, щоб оновити ці стосунки з Богом. Він тільки просив, щоб він почтив його перед людьми. Для нього люди були важливіші, ніж Бог. І ви знаєте, Енох ходив перед Богом. З Богом виконував всі настанови Бога. Неважливо, що говорили про нього люди. Він був особливий, він відрізнявся, він не робив того гріха, який робили в тому світі. Я думаю, це важливо для нас пам'ятати. Ми, люди віруючі, як ми ходимо з Богом? Ходимо ми з Богом, в російському перекладі написано «перед Богом». Ходимо перед Богом чи перед людьми? Хто для нас важливіше? І наскільки Бог живе в моєму серці? Наскільки Він живе в моєму серці, настільки я буду виконувати Його волю. Наскільки Він живе в моєму серці, настільки я буду і праведний, і святий, і відвертатися від Бога.
Одна жіночка приходить до церкви, <clears throat> моя дружина з нею спілкувалась, і виявляється, багатодітна сім'я, 7 дітей. І вона пішла до іншої церкви, вийшла заміж за віруючу людину. І виявляється, що та віруюча людина була невіруючою людиною. Виявляється, що її стосунки з Богом були давно вже не в тих правильних відносинах. І той чоловік, він знущався над дружиною, вбив її, він давно відійшов від Бога, дома був повний безлад, а на людях він був дуже хороша людина. І його просили то там допомогти, то там. Він завжди все кидав вдома і йшов туди. І люди про нього була дуже добра молва. О, то віруюча людина, він дуже добра людина, всім допомагає. Але що творилося вдома, ніхто й не знав. Наскільки моє серце, воно відкрите перед Богом, наскільки я догоджаю Богові, щоб я і вдома, і в церкві, і на роботі був одинаковий, догоджав Богові. Єнох догодив, він виконував те, що Бог йому говорив. Четверте, Єнох був сміливий служитель. І ми прочитаємо це третє місце Юди, 14-15 вірші. Про них же звіщав був Енох, сьомий від Адама, і казав: «Ось іде Господь своїми десятками тисяч святих, щоб суд учинити над усіма і винуватити всіх безбожних за всі вчинки безбожності їхньої». Це смілива заява Єноха. І ви знаєте, я думаю, що він говорив тим людям, котрі грішили. Він сміливо говорив, він говорив про суд Божий, він говорив про те, що прийде той момент, коли кожна людина буде відповідати за свої гріхи. Прийде той момент, коли кожна людина зустрінеться з Господом і дасть відповідь. Але в цій заяві, те, що написав Юда, говориться про друге пришестя Христа. Ніхто не знав про те, що Господь прийде з ангелами своїми. І це лише може бути тільки в другому приході Ісуса Христа. Я думаю, що Енох ходив настільки праведно перед Богом, настільки він був приємний Богові, що Бог говорив у ці откровення Еноху. Так, звісно, він не знав, що буде що люди не будуть слухати. Він говорив людям про суд Божий, але тоді був суд, то потоп був, і Господь тоді не приходив з ангелами, а Він прийде у друге своє пришестя. А перед цим буде підхоплена церква. Я думаю, що Єноху було і це відкрито, що він буде забраний Богом. Він не боявся донести, він не боявся порушити якісь стосунки з якимись людьми, він не боявся говорити правду, він не боявся. Він був дуже смілива людина, він був дуже сміливий проповідник. І п'ятий момент – це важливий момент в житті Єноха. Написано, не стало його. Не стало. Іншими словами, Бог забрав його. Господь забрав, Бог переніс його в те вічне царство. Мрія продовжити ці стосунки з Богом, якого він любив, вона здійснилася. Він там, на небі, вже продовжує ті стосунки з Богом, з яким він ці стосунки проводив тут на землі. Так само і церква підніметься до гори і буде підхоплена, і там продовжить ці стосунки з Ісусом Христом. Так само ми будемо підхоплені. І це той самий кульмінаційний момент в житті кожного християнина. Коли ми тут живемо на землі цією вірою, цією любов'ю до Господа, коли ми тут на землі маємо цю надію, що одного разу, як Єнох, ми будемо підхоплені. І це той самий кульмінаційний момент в нашому житті. Коли запитали одної дівчинки, як вона вважає цей момент, вона відповіла своїм дитячим розумом, каже, напевно, це виглядало так, що Єнох з Богом ходили по березі океану, і вони постійно розмовляли, постійно були разом, вони спілкувалися. І одного разу, коли вони зайшли дуже далеко, і Єнох думав, як же я повернусь до ранку додому, і Бог каже, напевно, тобі до мене додому буде ближче, чим тобі до свого дому. Так Бог забрав його до себе додому. Але ж, ви знаєте, не написано, що не шукали його, а написано, що не знайшли його. Тобто вони шукали його, але не знайшли. Можливо, це буде така історія, що Єнох сидів, пив каву з кимось, з сім'єю або десь з друзями, і не стало його. Бог підхопив його, забрав його. Може, люди щось не помітили і думали, може, він десь пішов криницю води набрати або ще десь. Пішли, шукали його, але не знайшли його.
Може, ще якісь були інші обставини, але люди не знайшли його. Так само буде підхоплена церква. Хтось помітить, дружини не стало. Хтось помітить, чоловіка не стало. Хтось помітить, що віруючої сім'ї не стало взагалі. Почнуть шукати. Не знайдуть. Бо будуть підхоплені. Будуть підхоплені до гори. Господь забере. І Господь сьогодні кличе до кожного серця, щоб ми не очікували ті моменти, коли ми предстанемо перед Богом, перед судом. Господь закликає кожне серце сьогодні передивитися ті стосунки з Богом. Сьогодні ми будемо також учасниками Господніх страждань. І я думаю, кожен повинен передивитися своє серце, наскільки я дійсно маю ці стосунки з Богом, наскільки я люблю Його, наскільки я відповідаю, наскільки я догоджаю Йому, що я роблю для Нього, так, як робив Енох. І якщо ми любимо Господа, то ми обов'язково захочемо Йому догоджати. Якщо ми любимо Господа і догоджаємо Йому, і робимо все необхідне для того, щоб зміцнити ці наші стосунки, то Бог обов'язково нас підхопить разом з церков'ю. Якщо Бог для тебе не має особливого значення, якщо ти ще не мав ці стосунки з Богом, якщо ти не знаєш Господа як свого Спасителя, то для тебе це є така можливість сьогодні прийняти Його своїм Господом і Спасителем. І це така пропозиція для тебе, дорогий друг. Це вибір стоїть перед тобою. Ми зараз будемо молитися, дякувати Богові за все. Йому слава вічна. Амінь.